Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду знімати відеоролик. Робимо апіхатинку для себе. <clears throat> Значить, зразу попереджую, що якби тут матеріалу йде немало. Хто хоче зробити собі таку, приблизно виходить, до 2 кубів потрібно матеріалу сухого. Значить, що нам потрібно? Значить, основа 10 на 10 брусок. <coughs> Зарізається ось тут половина на половину. Все це робиться можна робити без спеціальної техніки, але якщо буде рейсмус, це дуже хорошо. <clears throat> Можна бензопилою, циркулярка обов'язково, якщо ви робите, і торцовка теж обов'язково, тому що щоб все могло ставати чітко. Всю цю основу ми ложимо на каміння. <clears throat> Значить, <clears throat> у мене все зроблено вже. Потрібно рівень обов'язково, щоб це все діло виставляти. Бажано колишками пробити, виставити все. І тоді вже каміння під колишки підставляти. Колишок чуть-чуть далі внутрь виставляти, щоб це все було швидко. Значить, що ще у нас? Постараюсь вкластись швидко відео, щоб не затягувати. Ось такі у нас вулики вже готові. Вже готові. Ми робили без рейсмуса, того всі стики ми садили на монтажну піну. Професійну піну, бо тому що звичайною ви не, вона просто у вас швидко піде, скажімо. Розміри ось направляючі вулики у нас будуть виїжджати. Роблю з одного із хлопців, які показуються з відео. Точно так же роблю я. Тільки наверху у мене має бути шифер, у них там мандулін, щось типу того. Ось весь матеріал. Вчора ми з братом Тарасом привезли. <clears throat> Ось воно все стоїть. Вже підготовлене. Дошки. Оббивати я буду не вагонкою, я буду оббивати рейкою. Ось така ось реєчка. 10 або 12, тобто робили ми, вирізали <clears throat> дошку повністю на цей дом і брали верх, зрізали 12. Здається, 12. Ось так ось стільки лісу потрібно. Потрібен також і ясеньовий, і дубовий ліс небагато. Там бруски на лежаки. Ось так от будемо робити, і в процесі я буду все показувати. Так, зробили ми основу, значить, поставили все на камні, скріпили центр. Значить, Дали косинці і виміряли діагоналі. Діагоналі повинні бути рівні. Це вся основа основ. Значить, у мене висота отут в кінці 50 сантиметрів. Значить, мені прийшлось накладати декілька камнів. Потім я пізніше візьму растворчика і це все діло попідкидаю, щоб вони не шаталися і було надійно. Тут теж я підзаляю оці камні, що вокруг. Тут прийшлося навіть брусок доставити. Ось так. Тут прийшлося по два камінця поставити. І досточки. Досточками підставляю ясень або дуб, щоб вони не зігнили. Ось так виглядає все це діло. Так, продовжуємо роботу по апіхатині. Ось так ми вже поставили лутку. Лутка двохметрова, щоб ніхто головою не бився. Значить, тут 1,40 м бруски по углах, посередині теж. Значить, тут важливий розмір самий, зараз покажу. Звідси від кінця до ось цього кінця 2,53. 2,53. А лутка вставляється за оце подліцо і оці бруски також. Це для того, щоб розмір вуликів наших вліз от сюди. 4 вулика нам стало. Ось так за сьогодні <clears throat> я зробив роботи. Зашив пленкою. Ще не все, правда. Так, двері, стойки і підлога зашита. Сьогодні вже день прийшов до завершення. Ось так виглядає апідомік.